Vitayou вас на моєму каналі, з вами Віта і це моє перше відео. Як виявилось в процесі манікюру, по сумісництву це моє ще й перше косячне відео, моя косячна робота. Не так, звичайно, я хотіла почати ведення свого каналу, але вже як є, і згодом побачите чому. А поки переходимо до розкриття карману підкутикульного, відклеювання кутикули. Для цього я використовую апельсинову паличку. Розкажіть, чим ви це робите? Можливо, пушером, можливо, використовуєте пластикові апельсинові палички. Було б цікаво дізнатися. Нігтики в нас без покриття, тому відразу переходимо до зашліфовки нігтьової пластини та невеличкого опилу по формі, щоб трішки підрівняти зламаний вільний край. Я використовую металеву основу та змінні файли PapMam. В мене абразив 180 гріт. Це така золота середина, можу і з натуральним нігтем працювати, і з гелем теж справляється. Хочу зауважити, що всі мої рухи пилкою по нігтьовій пластині без жодного натиску, просто злегка царапаю верхній шар. Далі беру фрезу полум'я 0,21 діаметру з червоною насічкою і починаю вичищати птеригій. Працюю спочатку на форварді з правої сторони, рухаюсь від середини нігтика до правого синуса і спускаюсь вниз по боковому валику. На цьому етапі працюю такими штрихоподібними рухами. Постійно прибираю пил, аби він мені не завдавав перешкоди, та обов'язково заглядаю, що саме я пилю. Коли результат мене влаштовує, переключаю апарат в режим реверс та виконую всі ті ж самі дії, але з лівої сторони. Важливо правильно тримати фрезу відносно нігтьової пластини і не тиснути на неї, аби уникнути пропилів. Рухаємось по кутикулі, а не по нігтику. Я ще інколи проходжусь фрезою зліва направо, з легким натиском на кутикулу, аби трішки її припідняти для зрізу. При цьому апарат все ще працює на реверсі. Після того, як ми добре прочистили птериги під кутикулою, можемо виконувати зріз. До речі, скажіть, чим саме ви робите зріз кутикули? Можливо, кусачки, ножнички, твізери, чи взагалі працюєте лише в апаратній техніці? Мені дуже цікаво дізнатись. Я працюю здебільшого ножничками. У мене є різні фірми і різні леза. Зараз ви бачите Staleks, не пам'ятаю артикул, якщо вам цікаво, я пошукаю. Вони такі з загнутими кінчиками. Виконуємо зріз по сухому. Я працюю по сухому, а можливо ви працюєте з використанням ремуверів чи водички, напишіть, мені теж буде цікаво.
Не на всіх ручках я можу виконати ідеальний зріз. Не знаю, можливо, не вистачає навиків, можливо, практики, але таке буває. Тому в своїй роботі в мене завжди в крафт-пакеті зберігається червоний шар для такої невеличкої шліфовки кутикули. Скажіть, чи шліфуєте ви свій зріз, чи у вас завжди виходить все ідеально? Тому що я признаюсь чесно, що частенько прибігаю до такого способу. Після того, як ми закінчили працювати з кутикулою, потрібно підготувати наш нігтик до покриття. Спочатку прибираємо пил, знежирюємо нігтик, далі використовуємо дегідратор, праймер, даємо йому підсохнути хвилинку і можна наносити ґрунтовочний шар бази. Я використовую таку дуже ріденьку базу, вона легко розподіляється і дає нам гарну липкість. Ми вирішили додати трішечки довжини, для цього використовую полігель прозорий. Спочатку викладаю його апельсиновою паличкою, далі розрівнюю за допомогою пензлика. Ось тут, мабуть, і є моя перша помилка, я не піджала полігель і пізніше побачите, що з цього вийшло. При роботі з полігелем важливо не забувати промокувати свій пензлик чи апельсинову паличку в знежирювач або спеціальні рідини для полігелю, аби він не прилипав до вашого інструменту. До речі, напишіть, як працюєте ви по одному пальчику конвеєрним методом чи по декілька пальчиків, бо, знаючи свою вдачу, я обов'язково кудись вляпаюсь і завжди працюю конвеєром. Після того, як полігель підсох, можна приступати до його опилу. Пилочкою оформлюємо торець нігтика, надаємо йому бажаної форми. І скажіть, будь ласка, як часто ви працюєте з полігелем? Тому що я працюю рідко, досвіду у мене роботи з ним мало і якось не вдається мені його викласти акуратно. Тож опилу у мене багато, а скажіть, як ви працюєте з ним? Після того, як опил по формі закінчений, нам потрібно вирівняти полігель зверху по нігтику. Скажіть, будь ласка, ви використовуєте для цього пилку чи все ж таки фрезу? Тому що я використовую фрезу, це значно скорочує мені час. Я беру ось таку твердосплавну фрезу для зняття старого покриття і проходжусь нею по нігтикам, загладжуючи полігель. Коли результат мене вже влаштовує, я прибираю пил і буду докладати архітектуру нігтика рідким гелем.
Робота з гелем подібна до роботи з базою. Спочатку ми промазуємо нігтик тонким шаром гелю, потім викладаємо горошинку і розподіляємо її по поверхні. Я допомагаю собі тонким пензликом, перекриваємо всі точки вросту, будуємо правильну архітектуру. Нам потрібно сформувати апекс, для цього я використовую перевернення руки. Якщо щось вийшло не по плану, то можемо ще раз підправити пензликом. І на цьому етапі я вже вирішила піджимати нігтики. Я це роблю десь на 10-15 секунді, в залежності від вашого гелю. І використовую для цього такі тонкогубці. Можна ще використовувати зворотній пінцет, як кому зручно. Випилюємо обов'язково з внутрішньої сторони надлишок полігелю. У мене там трішки пальчик приклеївся, тому відклеїмо і робимо тонкі акуратні торці. Чесно кажучи, на цьому етапі я би вже покрила топом і відпустила би клієнтку з такими ніжними акуратними ручками. Але вона захотіла покрити нігтики кольором і вибрала для цього такий трішки важкий колір. Тож я прибираю пилюку з нігтиків і будемо покривати. Такий гарний пастельний відтінок вибрала моя клієнтка. Але так вже склалося, що вона вже поспішала, в нас було дуже мало часу і трішки, знаєте, як то спішка робить свою справу. Цей гель-лак, він досить рідкий і такий залишає полоси за собою. Але ми всячески намагалися викласти його в один шар, аби скоротити час. Я собі допомагаю тонким пензликом в важкодоступних місцях і загалом розподілитися гель-лаку допомагаю. Перед тим, як наносити колір, я спочатку піднімаю кутикулу апельсиновою паличкою, а вже потім наношу сам колір. Це допомагає краще підвести гель-лак під кутикулу, і ваш манікюр буде виглядати кращим, але за умови, якщо у вас гарно виконаний манікюр. Перекриваємо всі нігтики топом. І зараз буде кінцевий результат, за який мені, скажімо так, соромно, тому що я хотіла зробити ці нігтики більш тонкими, акуратними, а вийшло як вийшло. Не люблю, коли мене підганяють, скажімо так. Ну, але вже що маємо, то маємо. Головне, щоб вони носились добре і, гадаю, в наступний раз все в нас вийде чудово. Ось такий наш результат.
Я буду з вами прощатись. Дякую всім, хто був зі мною, і до скорих зустрічей!